Мої вітання усім шанувальникам лінії захисту, в студії Олена Роміцина. Аналітика законодавства, надзвичайні події, оперативні матеріали правоохоронців. Дивіться у програмі про наступне. Хитрощі заради грошей. Антимонопольний комітет розкрив злочинні виверти нечистих на руку бізнесменів. Невдячні нащадки. У Світловодську підлітки зруйнували братську могилу радянських воїнів. Високовольтний розбій. У Знам'янці банда грабіжників катувала людей електрошокером. Здорове і чесне економічне суперництво, яке має назву конкуренція, поки що єдиний відомий людям механізм, який підвищує рівень життя. На сторожі конкуренції в Україні стоїть Конституція, конкурентну політику регулюють понад 140 законів. Брудні методи конкуренції присікає антимонопольний комітет. Натомість до хитрощів заради грошей в Україні вдаються тисячі підприємців. Як розкриває злочинні виверти нечистих на руку бізнесменів антимонопольний комітет? Що таке конкуренція і чому її треба розвивати? 12 березня 2013 року указом президента України затверджено національний план щодо впровадження програми економічних реформ до 2014 року. Заможне суспільство, конкурентно спроможна економіка, ефективна держава. Одним із завдань якої є захистити економічну конкуренцію і наблизити її до міжнародних принципів. Далі парламент має прийняти закон про загальнонаціональну програму розвитку конкуренції в державі до 2023 року. Без конкуренції економіка успішно розвиватися не може, бо за її відсутності підприємець наживатиметься на людях.
За 2012 рік нами було припинено 136 порушень законодавства про захист економічної конкуренції. Тобто кожних 2 дні Кіровоградське обласне територіальне відділення виявляло та припиняло порушення закону про захист економічної конкуренції. Це питання не тільки пов'язані із зловживанням монопольним становищем суб'єктами господарювання, це і питання антиконкурентних змов, це питання спотворення результатів тендерів при здійсненні державних закупівель, це питання антиконкурентних дій органів влади, органів місцевого самоврядування, органів адміністративно-господарського управління та контролю, це й питання, які пов'язані із виконанням закону України про захист від недобросовісної конкуренції.
Тобто економічний ефект від нашої роботи, від припинених порушень, які погоджені в тому числі і Антимонопольним комітетом України при нашому звіті, це 18 мільйонів гривень, які могли споживачі сплатити, якби ми не виявили порушення.
Захисту антимонопольного комітету потребує фактично кожен споживач, бо у процесі боротьби за нашу прихильність і гроші бізнес вдається до брудних засобів конкуренції, недобросовісної реклами, введення в оману споживача.
Є таке підприємство товариства з обмеженою відповідальністю «Білий медвідь», яке сплатило 68 тисяч штрафу за наслідками розгляду нами питання і прийнятого рішення. Що робило дане підприємство? Дане підприємство розміщувало і надавало певну рекламу по місту Кіровограду і розповсюджувало її, ну, як вже встановлено і доведено матеріалами справи, ми, ну, абсолютно неточну і неповну інформацію подавало. Акція їхня заключалася в тому, що 30 літрів придбай і 500 отримай. Тобто у споживача могло скластися враження про те, що придбавши 30 літрів, він отримає 500 літрів бензину, якщо придбає товар саме у даного суб'єкта господарювання. Державні стандарти, вони вимагають від суб'єктів господарювання того, щоб інформація, яка поширюється, вона була повною, точною і правдивою. Якщо ж вона в
Вводить в оману споживача.
межах того способу викладення або подачі інформації, вона вводить споживача в оману, і споживач не може внаслідок того, що він прийшов до даного суб'єкта господарювання, отримати те, що він почув у відповідній рекламі. Зрозуміло, що це введення в оману споживача, де ми реагуємо на відповідні.
І ви відреагували, чим завершилася саме така недобросовісна реклама?
Така недобросовісна реклама для даного суб'єкта господарювання закінчилася тим, що він сплатив 68 тисяч штрафу. Він спочатку з нами не погодився, пішов до господарського суду, програв в першій інстанції і вирішив не апелювати до апеляції і сплатив штраф.
Минулого року було виявлено 30 порушень законодавства про введення споживача в оману. Не завжди інформація на упаковці виявлялася правдивою.
Нами була розглянута справа по відношенню до вінницького підприємства «Тестіфуд» товариства з обмеженою відповідальністю, яке Розповсюджуючи і продаючи свій товар, зазначало про те, що їхній суп гречаний, він містить інгредієнт натурального продукту бекону і курки. Проаналізувавши саму етикетку, запитавши у даного суб'єкта господарювання, чи дійсно реально там є вміст натурального продукту, ми прийшли до висновку, що там був лише ароматизатор смаку. Даний суб'єкт господарювання, подаючи так інформацію, отримував певні економічні переваги перед своїми конкурентами, які реально добросовісно здійснюють свою підприємницьку діяльність і вказують ті правдиві відомості, правдиву інформацію.
Бюрократичні перешкоди на кшталт «принесіть ще одну справку», яка до того ж не передбачається законом, призводять до зловживань.
Управління праці та соціального захисту Маловисківської районної державної адміністрації вимагало від громадян, які повинні отримати відповідно до законодавства субсидію на житлово-комунальні послуги, протокол ізоляції, опору ізоляції. І в даному випадку воно спрямовувало громадян до комунального підприємства «Енерговодоканал». І за оцей протокол малозабезпечений громадянин повинен був сплатити 68 гривень. Зрозуміло, що це не передбачено жодним нормативно-правовим актом отримання протоколу опору ізоляції, де ще й сплата за нього малозабезпеченим громадянином. Управління створили новий штучний ринок, який, зрозуміло, відповідно до закону воно робити не могло і штучно створювати його не мало права. В даному випадку ми надали даному органу місцевого самоврядування і органу державної влади надали рекомендації, які були виконані, і на сьогодні наші громадяни в Маловисківському районі не платять за відповідну непотрібну їм послугу.
В економіці є галузі, де монополізм виникає природно, і тоді у кожного монополіста є спокуса зловживання своїм становищем.
ПАТ «Кіровоградобленерго» була розглянута справа, значить, і дії було кваліфіковано порушенням законодавства про захист економічної конкуренції. Суть справи полягала у тому, що підприємство при видачі технічних умов на підключення до мереж товариства Включала до кошторисної вартості різних, скажімо так, тих видів робіт, які входять конкретно для того, щоб приєднати споживача до цих мереж, подвійну вартість одних і тих самих робіт. Ну, наприклад, вартість лічильника і вартість лінії електропередач. Було розглянуто справу відносно ВАТ «Кіровоградгаз». Було встановлено, що ВАТ «Кіровоградгаз» встановлював непередбачені законодавством додаткові умови у вигляді видачі технічних умов тільки за тієї обставини, якщо між фізичною особою та суб'єктом господарювання, який виконує роботи, пов'язані з встановленням індивідуального опалення, значить, оформлена довіреність, нотаріальна довіреність на те, щоб цей суб'єкт представляв інтереси у відкритому акціонерному товаристві. Це, безумовно, призводило, ну, до завищення вартості робіт як мінімум на 200 гривень, ну, що для фізичної особи є, скажімо так, чутливим. Жодним нормативним документом, діючим в Україні, такі вимоги були не передбачені. Тому було припинено порушення, Кіровоградгаз його не оскаржував до суду, накладено штрафні санкції, і які сплачені теж до державного бюджету.
Зловживання монополізмом не єдине порушення цивілізованих правил на ринку. Підприємці, яким наступають на п'яти конкуренти, шукають різних шляхів у обхід чесному економічному змаганню. Законом заборонено змовлятися, вчиняти узгоджені дії, які можуть зашкодити конкуренції, а значить нам, споживачам. В Україні чималі штрафи за ці порушення сплатили, наприклад, молокопереробні заводи, що одночасно зменшили закупівельні ціни на молоко, а торговці нафтопродуктами змовилися про одночасне підвищення цін на бензин. Змовлятися бізнес вміє і на Кіровоградщині.
Спочатку територіальне відділення припиняло антиконкурентні узгоджені дії змови, які стосувались територіального розподілу зон впливу суб'єктів господарювання. Так були, от одна з цікавих таких змов була, коли на територію Кіровоградської області заходили молокозаводи з Полтавської області, і вони змовлялись. Були такі змови в Онуфріївському районі з шістьма сільськими радами. Навіть обіцяли їм винагороду за те, що вони будуть сприяти збору молока від населення саме для цих молокозаводів. Була така ситуація, коли досить потужна фірма товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Континіум Галичина» в особі Черкаської філії і ВАТ концерн «Галнафтогаз» в особі Кіровоградської філії протягом 45 днів шість раз піднімали ціни одночасно і до одного рівня. І ці ціни були найвищими. І вони саме в тих регіонах займали монопольне становище. Звичайно, це були змови.
Вони були припинені, були жорстко покарані ці суб'єкти господарювання. Ну і враховуючи, що інформація була доведена до суб'єктів всієї області, то на цьому ринку якось трошки затишніше стало в цьому плані.
В минулому році Кіровоградське відділення припинило порушення в діях двох підприємств товариств з обмеженою відповідальністю «Алькор Ойл» і «Ювента Ойл». Ми виявили, що в межах п'яти районів області дані суб'єкти господарювання на ринку реалізації скрапленого газу мають ознаки монопольного становища. І дані суб'єкти господарювання чомусь, коли всі інші суб'єкти господарювання знижували ціну, вони підняли її на скраплений газ в якості моторного пального на 30 копійок. Ціна досягнула вартості 6 гривень 50 копійок. І проаналізувавши дану ситуацію, ми зрозуміли, що коли даний суб'єкт господарювання діяв в умовах конкурентного середовища, то в місті Кіровограді вартість його реалізації товару була 6 гривень 20 копійок. Ми надали даним суб'єктам господарювання обов'язкові до виконання рекомендації. Суб'єкти господарювання визнали факт ознак порушень і знизили ціни на літрі на 1 гривню. Економічний ефект від даного припинення порушення склав більше 500 тисяч гривень.
Досліджуючи ринок ритуальних послуг на п'яти регіональних ринках, вже цього року антимонопольний комітет порушив п'ять справ. Зокрема, один із учасників ринку ритуальних послуг за погодженням із органами місцевого самоврядування зі споживачів, які не придбавали у нього домовину і вінок, за викопану могилу брав більше грошей, ніж зі споживачів, які вимушені були купувати у нього ритуальні послуги. Це порушення припинено, але періодично з'являються і інші схеми зловживань.
Змови були припинені на ринку ритуальних послуг. До нас звернувся комбінат спеціального побутового обслуговування, бо він побачив ті негативні прояви, які відбувалися на ринку в той час. І от лікарі міських лікарень і судмедекспертизи що робили? Коли віддавали довідку про смерть, вони водночас видавали і візитку до того чи іншого закладу, який надавав ритуальні послуги. Ну, звичайно, про яку... Взагалі, от, мета територіального відділення – це створити нормальні цивілізовані проконкурентні відносини на ринку. Ну, які ж тут могли бути вже конкурентні відносини, коли вже йшло сприяння певному суб'єкту господарювання?
Останнім часом на перший план виходять спотворення тендерних торгів. Їх учасники вдаються до удаваної змагальності.
Дуже цікаво, якщо це мова йде, наприклад, про навчальні заклади, продукти харчування. Дуже часто ці послуги надають суб'єкти приватні підприємці. І замовник торгів, він не завжди може перевірити, хоча повинен перевірити, чи не є вони членами однієї родини. А дуже часто, що ці члени однієї родини виступають учасниками Однієї конкурсної процедури. І виходить батько, мати, донька змагаються між собою. Ну, звичайно, що це не змагання. Десь приблизно в такому ракурсі у нас в минулому році було припинена розглянута справа по закупівлі, яка відбувалася в обласній лікарні масла вершкового. Там були підприємці приватні Тиш, Юженко і Григоренко, а ситуація була таким чином, що пан Тиш, він взагалі з усіх учасників торгів зібрав документацію, він сам її розробив, сам її подав. Інші учасники торгів навіть не знали, коли це все буде проходити. Але вони, звичайно, були свідомі про те, що відбувалося, за що й понесли покарання. Але самого конкурсу як такого, звичайно, не було.
Вартість лікарських засобів боляче б'є по кишені споживачів. На ринку роздрібної торгівлі ліками підприємці часто зловживають цінами. Встановивши аптеку у стаціонарі, бізнесмен розуміє, що безпомічні хворі вимушено купуватимуть ліки навіть за завищеними цінами.
Якщо говорити про ринок реалізації лікарських засобів, то в області, ну, в місті Кіровограді, наприклад, біля 200 суб'єктів аптек, які реалізують ліки через свої аптечні заклади. Так? Про що це говорить? І десь 37 суб'єктів господарювання юридичних осіб. Тобто на цьому ринку в межах міста Кіровограда відбувається суттєва конкуренція. І сказати, що хтось з них зловживає монопольним становищем у всьому місту Кіровограду, це дуже специфічне питання і дуже складне. Але в той же час, коли ми говоримо про той випадок, який зазначили ви, є таке підприємство товариство ЯМТ, яке було притягнуто Антимонопольним комітетом України до відповідальності. Саме аптеки цього підприємства реалізовували в онкологічному нашому лікувальному закладі в стаціонарі ліки, які були на 50% дорожчі, ніж по даному суб'єкту господарювання, який реалізовував ті ж ліки по місту Кіровограду. А виникає запитання, а що, якимось чином споживачі можуть бути ущемлені в стаціонарі? Зрозуміло, що ні. Якщо закупівля даних медичних препаратів відбувалася в одного суб'єкта господарювання за однаковою ціною, а встановлена різна ціна в стаціонарі і в даного суб'єкта господарювання по місту Кіровограда, то тут виникає запитання, на підставі чого зроблено відповідне підвищення торгівельної надбавки в стаціонарному лікувальному закладі. Ми кваліфікували дії цього суб'єкта господарювання як Зловживання монопольним становищем на ринку реалізації лікарських засобів, яке призвело до ущемлення споживачів, тобто тих людей, які хворі, які знаходилися в стаціонарному лікувальному закладі, і притягнули до відповідальності цей суб'єкт господарювання. Спочатку даний суб'єкт не зрозумів позицію антимонопольного комітету, але в той же час з певним плином часу усвідомив свою поведінку неправильну, ми вважаємо неправомірну, і ми притягнули його до відповідальності у розмірі 200 тисяч. Відбулося засідання тимчасової адміністративної колегії антимонопольного комітету, коли приїжджає керівництво антимонопольного комітету України, і даний суб'єкт господарювання сплатив відповідний штраф до державного бюджету.
І якщо споживач відчує на собі утиски монополістів, він обов'язково знайде підтримку в антимонопольному комітеті. Так і сталося у ситуації ошуканих споживачів тепловими монополістами у місті Долинська та у Світловодську. Незважаючи на те, що люди встановили автономне опалення, теплопостачальник диктує свої правила, нараховує 100% плату за тепло, причому не надаючи людям цю послугу. На захист людей виступив антимонопольний комітет. Судова тяганина триває. Люди хочуть мати право на індивідуальні джерела опалення, але ні влада, ні бізнес, володіючи правом дозволу на від'єднання від мережі, не залишають людям права вибору. У таких ситуаціях споживач повністю залежить від монополіста.
По Світловодськ-побуту наше рішення набрало законної сили і воно частково виконано, штрафи сплачено до державного бюджету. Зараз ми розглядаємо питання про те в тій справі, що не всім громадянам зняті нарахування, як то передбачено пунктом 2 нашого рішення, зобов'язати припинити порушення, тобто 100% нарахування за послугу, які громадяни не отримували. Тобто зняття нарахувань всім громадянам.
Наша основна мета – це щоб були створені цивілізовані правила гри на ринку абсолютно в усіх сферах життєдіяльності економіки області. Але, на жаль, ну, негативні прояви вони можуть бути. Надто довго формувалась проконкурентна свідомість у суспільстві. І це, ну, напевне, це головне те, що заважає нам. На це потрібен час. Вже 18 років існують антимонопольні органи, і дуже суттєве зрушення в цьому плані є. Але ми не можемо відійти від того, що десь комусь хочеться дуже легко поживитися.
Правоохоронці викрили хуліганів, які підняли руку на світлу пам'ять радянських воїнів. Зловмисниками виявилися двоє неповнолітніх жителів Світловодського району 14 та 15 років. Підлітки через власну легковажність пошкодили кілька гранітних плит на братській могилі, де захоронені понад 5 тисяч воїнів, загиблих у Великій Вітчизняній війні. Сліди варварських дій на території меморіалу вихідного дня виявила місцева жителька, про що вона одразу ж повідомила голові сільської ради, а він, не зволікаючи, звернувся до Світловодського міськвідділу міліції.
По гарячим слідам вдалося виявити двох неповнолітніх, які напередодні з хуліганських спонукань у вечірній час вчинили пошкодження трьох гранітних плит на меморіальному комплексі загиблим воїнам, і три плити вони просто зсунули із місця їх закріплення.
Попередньо встановлено, що юнаки у вечірній час, перебуваючи на території братської могили, пошкодили кілька плит. Хлопці зрушили їх з місця, і деякі з них під силою власної ваги, упавши на землю, розбилися на шматки. Місцеві жителі з повагою ставляться до святого для них місця. Найбільше односельчан вразило те, що підлітки, не задумуючись над тим, що коять, підняли руку на світлу пам'ять захисників вітчизни. Братська могила радянських воїнів з 1969 року є об'єктом культурної спадщини. На цьому місці захоронено більше 5 тисяч осіб, які загинули у боях за визволення населеного пункту. Лише 1600 імен відомі. Саме прізвища цих воїнів були викарбувані на гранітних плитах, які пошкодили хулігани. Кожного року на річницю Великої перемоги до меморіалу з'їжджаються з різних куточків України, з-за кордону рідні загиблих, аби вшанувати їх пам'ять. Голова сільської ради сподівається, що знайдуться кошти, аби встигнути до 9 травня відновити зруйновані фрагменти братської могили.
Моральний бік цієї справи, звісно, що остався для кожної людини, я думаю, що досить болючим, досить неприємним. Тому сподіваємося, що якось будемо відновлювати те, що ушкоджено, будемо шукати шляхи, кошти, тому що пам'ять, я вважаю, треба зберігати.
За фактом наруги над могилою відкрито кримінальне провадження. Подібні дії караються обмеженням або позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Розслідування триває. Високовольтний розбій. У Знам'янці банда грабіжників катувала пенсіонерів електрошокером, била стареньких палицями. Жертвами розбійників стали літні люди. Зловмисників вже затримали правоохоронці.
До Знам'янського міського відділу міліції наприкінці січня надійшло повідомлення від 85-річної місцевої жительки про те, що невідомий чоловік напав на неї у власному будинку. Того ж дня через кілька годин правоохоронці отримали схожу заяву від іншого жителя районного центру. 84-річний дідусь розповів, що троє незнайомців увірвалися в будинок, побили його та забрали гроші. У результаті проведення слідчих дій працівники міліції вийшли на слід зловмисників та затримали їх. Двоє із підозрюваних вже були раніше засуджені за нанесення тілесних ушкоджень та крадіжки. Натхненником трійці був наймолодший із товаришів. Молодики заздалегідь готувалися до нападів. До пенсіонера навідалися ще у грудні минулого року, начебто для того, аби допомогти йому з ремонтом даху. До бабусі один із них також заходив, але під приводом винайняти житло, оскільки старенька мешкала сама. У день нападу, прийшовши в будинок потерпілої, 20-річний зловмисник представився соціальним працівником та запропонував відремонтувати холодильник. Його напарник тим часом слідкував біля хвіртки, аби ніхто сторонній не завадив їх планам.
Зайшли отремонтувати холодильник, маючи умисел, що може в неї щось десь є якісь кошти, щоб в подальшому їх викрасти.
Коли жінка відмовилася від послуг незнайомця, він дістав з кишені електрошокер та направив заряд їй у шию. Пенсіонерка втратила свідомість, але, оговтавшись, стала кликати на допомогу. Нападник злякався та втік геть з пустими руками.
Він мене бере отако за шию, отуто. За шию бере і тут щось таке, як пістолет дитячий, і дерчить. І я не знаю, як я очутилася долі, що я вже лежала.
Через кілька годин зловмисники вже втрьох в іншому районі міста увірвалися до будинку самотнього літнього чоловіка, побили його палицями, а потім забрали 7 тисяч гривень.
За цими фактами було порушено кримінальне провадження за статтею 187 частина 3 «Розбійний напад».
Бути юристом завжди престижно, а висококваліфікованим – вимога часу. Абітурієнтів у юридичних вишах України не бракує. Вивчати юриспруденцію щороку мріють і учасники відомого в області конкурсу на краще знання Конституції України і права. Цього року в педагогічному університеті імені Володимира Винниченка зібралися випробувати свої знання напередодні ЗНО 70 учнів, кращих знавців права з усіх районів області. Для того, аби потрапити на заключний етап конституційного конкурсу, діти мали вибороти перемогу у районних змаганнях. Отже, в університет приїхали вже й найсильніші знавці права і Конституції України. Головна родзинка конкурсу – направлення на навчання до кращих юридичних вишів України та гарантоване працевлаштування після закінчення закладу.
Планую в майбутньому працювати в державних органах. Мрію про те, щоб працювати в юстиції. Ну, це один із можливих варіантів розвитку мого життя. Виграв, переміг на міському етапі, зараз ось майже дописав.
Участь в цьому конкурсі дає підвищення Правової обізнаності і насамперед учнів і дає змогу їм навчатися в вишах, достойних вишах України з майбутнім працевлаштуванням.
Переможці конкурсу будуть нагороджені направленнями на навчання до Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого або до Національної Одеської юридичної академії. Учителям будуть оголошена подяка.
Конкурсанти вирішували 5 груп завдань, із них 15 питань тестів, правові задачі та рівняння. Діти показали вільне володіння змістом Конституції, уміння застосовувати її норми в практичних ситуаціях.
Складні запитання?
Ні, не складні. Правда, деякі є протиріччя, але завдання добре складені.
Це прекрасна школа майбутніх юристів, тому що сюди діти йдуть уже, які визначилися і пройшли певну підготовку. Сюди прийшли учні, які вже визначені в певній мірі професійно.
Я вважаю, що головне не перемога, а головне участь.
Обізнаний значить захищений. Лінія захисту гарантує корисну правову інформацію щосуботи та щонеділі на каналі Кіровоград. Зустрінемося рівно за тиждень.